Загадки про явища природи. Летить орлиця по синьому небу, крила розпластала, сонечко застелила. Хмарки в небі знову плачуть, слізки крапають, кап-кап, по калюжах радо скачуть дітлахи, чалап-чалап. Вибиває день перину, пір'я по землі летить. Мама вчить малу дитину бабу снігову ліпить. Коли холодно зимою, річка замерзає, її скельця під собою до весни ховає. Із зимою він приходить, щічки дітлахам щипає, по озерам кригу водить, шибки гарно одягає. Навпіл небо розтинає, у цей час іде гроза, діток гуркотом лякає, жалить землю, як оса. Дощ пройшов, і міст з'явився, сім у нього кольорів. Навіть зайчик задивився, диву дивному зрадів. Біла димка все ховає, зупинився авторух. Дім, дерева, все зникає, і не видно навіть вух. Крапельки водички зранку на травичці по землі грають в барвах на світанку непосидливі малі. Хмарка кульок наліпила, розкидає по землі, кригою старанно вкрила ці горошинки малі.
Наче виключили світло, заховали в скриньку день. Небо зорями розквітло, місяць заспівав пісень. Вранці сонце відпускає сина по землі гуляти. Він травичку зігріває, коли вечір йде до хати. Як сумує, гірко плаче, як замерзне, сипить сніг, а радіє, промінь скаче, може бити, як батіг. Ніч прийде, і він засяє, аж до ранку не засне. Казочок багато знає, в небі зорями живе. Може форми різні мати, коник, качечка, баран, дощик снігом дарувати, посміхатись гарно нам. Як коштовні намистинки прикрашають небо в ніч, різнобарвні горошинки не придбаєш, це не річ. Може вмить пофарбувати білу спину в золотий, вміє воду зігрівати, має промінь чарівний. Листя у танок припросить, віти справно погойдає, взимку дує, сніг розносить, шапки із голів зриває. В цій порі на небі сонце, радо скаче промінець, видно все через віконце, бавить листя вітерець.
Півник нічку проганяє, будить співом все живе, день ліхтарика включає, хмарка знову десь пливе. В нас зимою білим цвітом сад зацвів, неначе літом. Росте вона тільки вниз, любить крівлю і карниз. Як сонечка нема, мене шукать дарма, а сонечко сія, завжди з тобою я. Стрибаєш ти чи йдеш, стрибаю, йду я теж. Куди ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Прислухайся до шуму, з весною він іде, щось тріщить, ламається, скригоче і гуде. Дерева по коліна у воді стоять, сонячні промінчики виблискують, горять. Зупинись і пильно подивись туди, що це за симфонія сонця і води?